У нас осінь, яблука, гогочари, помідори, сливки, персики і головне динька. Бачите? Я вже не кажу про все. У нас осінь, осінь, хризантеми цвітуть. А в мене в хаті обід. І я з вами вітаюся. Добрий день, дорогі мої. Сьогодні в нас в меню зупа чечевична. Не знаю, як по-українськи, забула то слово. На перше, на друге картопля з сосисками, вюрстером і квашена капуста, салат. Ось такий в нас сьогодні, такий в нас сьогодні обід. В першу чергу робимо що? Поставили варити картоплю. Картопля звариться, ми зробимо пюре. На друге поставили варити, налили воду в баняк і будемо варити зупу. Дамо кубик кнору, кнору, у нас тут називається він дадо. І дамо чече, чече це. Я нагадаю собі, я зараз забула, як воно називається. І починаємо. Так, наш баняк, ми вже кинули дадо, кубик кнору, Галіни Бланки і кинули чече по-нашому. Забула як. Не пам'ятаю, треба дивитися в переклад. І хай воно вариться. Німецьку квашену капусту, вона без моркви, вона отак виглядає. Половину я вже, вона дуже, ну, відносно кисла. Я її кинула в салатницю, налила води. Марку. Ось налила води і попробую її видушити ту воду, забрати її геть.
О. О. Окей. І попробуємо цибулю білу, вона більш солодка, можна червону. І кришимо її до нашої капусти. Кришимо такими великими кавальчиками. Так вона смачніша буде. О, тепер ще натремо одну морквину і налиємо олії. Солі не треба, бо вона і так солена. І, ну, оливкової. Ми додаємо звичайної соняшникової олії, вона без запаху. І вона, мені здається, що вона більш смачніша в так, такій капусті, аніж оливкова. Ну, це, на, на, як то кажуть, на смак. Пробуй. І так, наш обід готовий. Але перше ніж сказати, який він на смак, я хочу вам подякувати, що ви підписуєтеся на мій канал, що ви заходите на нього, що ви дивитеся, коментуєте, радите мені. Дякую, щиро, щиро дякую. Від, від свого серця дякую, щиро. А зараз у нас зупа з нудом. Нудом. Це, це нус. Що це таке? Це чечі. Це я знаю точно. А, бо я знаю, бо я не, не знаю, як по-українськи. А по-українськи це є нут. Така зупа дуже смачна, я вже її пробувала, їла і дуже смачна. А на друге картопля з грибами, ну і відповідно є квашена капуста, яку ми купили в Лідлі і доробили самі. Як ми доробляли, я вам показала. Пробую, вона дуже смачна. М-м-м. М-м. Я прожувала капусту, дуже вона смачна. Я з вами прощаюся, але перед тим, як прощатися, прошу вас, заходьте на мій канал, підписуйтеся, коментуйте. Я вам буду щиро-щиро дякувати. І чим скоріше ви мені зайдете, тим більше в мене будуть тих годин, яких потрібно на Ютубі. А зараз я вам бажаю міцного-міцного здоров'я, величезного терпіння, мирного неба і всіх гараздів. Нам кажу смачного, а вам кажу до зустрічі.